Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні буде відео про покупки з різних магазинів Єва, Мейкап, Айхерб, щодня, Шик та Блиск. От, і ці покупки були десь у мене в другій половині червня, початок липня. Це не за один раз, але назбиралося досить таки багато. Тож давайте починати. Перше замовлення в мене було з сайту Мейкап. До річниці мого першого замовлення можна було обрати подаруночок. І, і я щось вже маю багато цих шоперів, але знову мені сподобався саме білий. Тут матеріал, сама тканина тоньша трішки, ніж попередніх, чорних, бордових, які в мене є. От. Але я подумала так, якщо десь ходитимемо на пляж, то це буде такий гарний варіант. Тож вибрала знову шопер. Хоча я бачила вже там в оглядах у дівчат гарні такі кісети, вони так класно виглядають. От, але нічого, це така річ, сумка, що вона завжди потрібна. І замовила я патчі для шкіри навколо очей від Єлізавека. Серед корейських патчів ці найдешевші, і на мейкап на них була ще й акція. Тут, як завжди, є ложечка для набору, заглушечка, і самі патчі виглядають ось так. Стандартні, класичні, вони гарно працюють і ну, це одні з моїх улюблених, тому що вони і недорогі, і гарно працюють, тому часто я їх замовляю. Також в мене ще була одна покупочка на подарунок, вже її в мене немає зараз. І була така акція, при замовленні від певної суми можна було за промокодом вибрати в подаруночок пробник аромату Tommy Girl від Tommy Hilfiger Now, чи Tommy Now Girl. Так, ось так уже я його майже використала. А, ну і ще умовою, що треба написати про них відгук в Makeup Club. Так, в цілому він такий незвичний для мене, тому що це достатньо свіжий аромат з яскраво вираженими цитрусовими нотками. Там в старті йде бергамот, здається, і ще щось. Потім йде м'ята і якась квітка, я вже забула. Я вам ставлю пірамідку, так, і в кінці е, в піраміди верхні ноти, там ідуть вже такі древесно-мускусні. Е, ну і він заявлений як такий яскравий, енергійний для молодих активних дівчат. На літо непоганий, він, я відчуваю на початку цитруси, але вони досить швидко так вивітрюються. От чисто м'яти я не відчуваю, але З'являється якась квіткова така історія, і вже в кінці мускус я відчуваю такі деревні нотки. Тримається ця туалетна водичка, воно десь один чотири шість, в принципі, непогано. Ну, от на літо мені подобається. Повну версію я б, напевно, би не змогла би <laughs> використати, вона б мені, напевно, набридла. От, а такий пробничок приємно отримати. Е, так, все, наче з мейкапу більше в мене не було покупочок. В магазині звичайному купила крем для рук, бо мій закінчився. До речі, у мене і патчі закінчилися, я вам показувала їх в попередніх відео про порожні баночки. Е, вони ще в мене в травні закінчилися. Е, закінчився крем для рук, і я думала, що ж мені обрати, бо вибір просто величезний, дуже багато того, що я не пробувала. Це український бренд «Зелена аптека», зараз Green Pharmacy називається. Три в одному. Ефект другої шкіри, крем для рук з вітаміном, тут з персиком, з обліпихою, макадамією, кокосом, ши пантенолом для екстремально сухої шкіри. Ну от він, дивіться, я зараз нанесла, і він вже він не липкий зовсім. Він помітно так, що нанесений крем, але він досить приємний, швидко поглинається. І не знаю, наскільки він там глибок для екстремально сухої шкіри рук, а отак на літо то досить непогано. І на ніч, і протягом дня використовую. От також були в мене покупочки для волосся. Купила повторно ось таку фарбу від L'Oreal. Це друга пачечка, в мене ще одна стоїть в запасах, але тоді в мене волосся було дещо коротше, коли я фарбувалася, вже відросло. Буду одразу вам вміст показувати. І тоді мені одного ледве вистачило, я випрямляла волосся. Зараз я не хочу, хочу прямо на кучеряве наносити, і тоді йде розхід трішки, витрата трішки більша. Так, це кондиціонер чи маска, маска. Тут також є шампунь. Цей шампунь дуже такий делікатний-делікатний, він майже нічого не очищує, тому я, напевно, да, делікатний шампунь догляд з м'яким pH. Напевно, я все-таки своїм помию після фарбування. І що дуже зручно, є ось така от насадка на саму фарбу, тож зручно нею профарбовувати. Я вже використовувала цю фарбу і мені сподобалось. Купувала я її в магазині Шик та Блиск, чи Шик Блиск, точно не знаю, як вони правильно називаються. Це така мережа, і в них багато чого цікавого є. Це серія Universal Nudes Excellence Cream від L'Oreal. І в мене відтіночок два ю.
Ось. Мені цей колір дуже сподобався. Після першого використання можу вам порадити цю фарбу. Також повторила ось такий шампунь. Це в нас іде шампунь для всієї сім'ї від Lador. Daily Clinic шампунь для сухого та пошкодженого волосся. Він дуже класно промиває. Так, ось тут є інформація. Рослинні екстракти, бетаїн роблять волосся м'якими, гладенькими і приємним на дотик, не містить силіконів. Так, є склад, можете подивитися. Мені подобається, що тут немає олій в складі, от, і немає силіконів. Промиваю я волосся двічі, і хоча і таким способом волосся рідше жирниці треба рідше мити, але шампунь витрачається швидше, ніж коли я частіше навіть мила, але по одному разу. От. <clears throat> Ну, взяла, бо він дійсно класний і мене влаштовує ціна якість. І ще давайте вам покажу шампунь. Це вже буде інший якийсь, так, інше замовлення з Єви. Була в них знижка на, здається, цей шампунь. Це Moroccan Oil, зволожуючий шампунь для всіх типів волосся двісті п'ятдесят мілілітрів. Вирішила взяти в такому форматі, в них ще є п'ятсот мілілітрів, є ще менший пробничок, напевно, п'ятдесят. От, спробувати цей шампунь. Напевно, я ще докуплю собі кондиціонер, тому що кондиціонер Lador в мене ще є. Ну, ось десь ось так його залишилося. А до Moroccan Oil в мене є маска. От, і хочу ще, ну, щоб вся лінійка була, щоб гарно протестувати. Також в цьому магазині Шик мені за покупочку дали ось таку масочку. Це наша корейська, я дивилася. А, ні, виробництво Китай. Ну, приємно, бо от в таких стаціонарних магазинах дуже рідко щось дають в подарунок. І ще я там взяла ось таку піночку білу. От саме ця з лінійки Wednesday, там наче виходить, чи вже вийшов другий сезон, і знов до них інтерес так прокидається. Вони були зі знижкою, а класичні були без знижки. Ми ці піночки любимо. Тут приємний аромат такий. Ще я не ставила ванну, не користувалась, але з колпачка дуже з цієї кришечки приємний аромат іде. Ще є така чорна, це фіолетова, а є ще чорна з цієї ж лінійки. Написано, що з мигдалевою олією. Ну, не знаю, мені здається, на цей бренд трошки невиправдано завищені ціни, але е, колись були від Нівея ці пінки, зараз щось я їх не бачу в продажу.
В Єві ще я замовила для волосся ось такий е, мус для волосся Frizz Ease Dream Curls від John Frieda. Мені дуже сподобався, в порожніх баночках вам показувала використану. От, і тут новенька така тяжкенька баночка. Поставлю в ванну, бо як отримала, ще не користувалась, бо думаю, поставлю, точно вам забуду показати. Дуже гарно для кучерявого волосся на літо. Мені подобається, волосся швидше висихає, волосся не жорстке, м'яке, об'ємне, але фіксація тримається. Ну, як від муса, то десь один-два дні, все рівно на другий день вже з'являється пух, це фріз, пухнастість, але від цього нікуди не дітися. Я якось не заморочуюсь, колись я робила рефреші там кожен ранок, а зараз мені підходить і так. Так, і ще по хорошій ціні, це я побачила в Інстаграм на сторінці Єва, що хороша ціна на мій улюблений сонцезахисний крем. Зараз у мене вже от скільки залишилося, я вам покажу. Це Beauty of Joseon, я думаю, всі вже його знають, і я багато разів показувала. Relief, Sunrise і пробіотики, рис та пробіотики, ес пі еф п'ятдесят плюс, пі ей чотири плюс. Так, ось такий він білий. Розподіляється він не вибілює. Ну, треба дочекатися, щоб він, бачите, спочатку то він білий на руці, щоб він поглинувся. Але іноді, коли я п'ю воду, то навколо рота оце біле, воно з'являється. Ну, тобто це, напевно, він змивається, хоча хімічні фільтри, вони мають вже поглинутися шкірою. Так, це новенький, бачите, запакований скрізь. Буде в мене лежати в запасах, поки цей не використаю. В принципі, я б, напевно, не брала, але е, вже була така хороша ціна, тож взяла. І оцей мус я більше ніде не могла знайти, тільки в Єві. Е, і мені в подаруночок дали ось таку, що це не масочка, це крем для обличчя, заспокійливий і зволожуючий від українського бренду Mermaid два мілілітра. Так. Не, наче тут і не скажу два мілілітри, здається, що більше. О, дуже приємно такі, знаєте, мікроподаруночки отримувати. А ще в магазині Шик, там є купони, вони приходять в ботах, там в телеграмі. І були на ватні диски і палички. Я взяла ось такі від Навіта, сто двадцять штучок.
Там не, ну, не те, що я звикла, якось в Єві звикла брати, там у них свої бренди. І ось такі якийсь вінтаж, триста паличок. Так як у мене вони зберігаються у ванній кімнаті, то мені зручніше саме в пакетику. Я роблю невеличкий надріз, і вони нікуди не діваються. А коли я беру в коробках, завжди та кришка відпадає, палички падають, розсипаються, то для мене це поки що найзручніше. І з iHerb я замовила також дещо. Єдине, що не косметичне, це буде чай ройбуш органічний. Ну, насправді ройбуш – це навіть не чай, це така рослинка, яка не містить кофеїну, тому ми от любимо на вечір, вже після четвертої десь ми не п'ємо ні чорний, ні зелений чай, ні каву, тому що вони містять кофеїн. Давайте я розріжу, вам покажу. Хоча тут, можливо, вдасться і розірвати, бо тут така гарна перфорація, та ні, я, напевно, розріжу. Ось так виглядає чай. Шкода, що камера не передає аромат, бо це дуже приємний такий аромат ройбуша. Перший ройбуш я пробувала в поєднанні з суницею, там називався він ройбуш суниця, наче так, чи ройбуш карамель. І я думала, що це приємний ягідний аромат, але це саме вже вимастила блиском, коли нюхала. Це саме чистий такий, такий ройбуш, я його замовляла вже давно. І, і ну, шкода, що немає менших фасувань, бо ці чотириста п'ятдесят чотири грама дуже-дуже надовго вистачає. Е, може набриднути. А взагалі на iHerb була знижка двадцять відсотків. У них от щось кожен день мені приходило, що якась знижка то на ті категорії, то на вітаміни, то щось там для тварин, то ще щось, то для душу, то якісь вибрані бренди. А тут прийшло абсолютно на все, і я скористалася. Я обожнюю їхні набори мініатюр, і зараз є ось такий тестовий стартовий набор, називається Glow Up Beauty Bag. Це набір корейських засобів. Ну, йде в такій класній косметичці, навіть на подаруночок комусь взяти. Листівка з описом товарів і непоганий такий вміст. Можливо, дещо я залишу тут на подаруночки, дещо візьму собі, тому що це дуже зручно. Є дещо, наприклад, що я вже з цього пробувала, і поділитися з дівчатами, щоб вони також попробували. Ось така масочка, бачите, тут і вона з двох половин і називається Lifting Seal Full Face Mask. Повна, на повне обличчя, топ і ботом, верх і низ є. Так, е, також Ось це щось таке, що це тканева масочка. А, можливо, це е, тут тільки рідина, а тут його треба просочувати. Ну, коротше, я розберуся, бо я не пам'ятаю, я читала опис, коли замовляла. Ось такий тут два мілілітри, але така велика коробка. А, тут десять сашеток, подивіться, як зручно буде. Давайте, може, знизу відкрити вдасться. Так, зверху заклеєно, але знизу відкривається. десять отаких от невеличких саше. Ну, і навіть не скажеш, це десять по два грама, напевно. Чи це всього два грама? Коротше, ну, не знаю, ну на десять разів має вистачити, то також непогана, непоганий такий це, що в нас іде. Використовувати на першому кроці щоденного догляду за шкірою. Ну, тобто це такий, знаєте, як First Treatment Essence, якась есенція першого етапу чи щось таке. Так, потім хочу так же красиво поскладати, як було. Ось такий бренд Tocobo, часто він мені попадається, я нічого не пробувала від нього. Це глиняна, кокосова глиняна очисна пінка. Маленький об'єм, п'ятнадцять мілілітрів. От, але щоб познайомитись і скласти своє враження, я думаю, вистачить. Це, напевно, вітамін С, бо такий яскравий All Day Vitamin Brightening and Balancing Face Serum, да, серум для обличчя з вітамінками. Далі доктор Алтеа Relief Cream. Я чула про цей крем відгуки. У мене зараз умивалка є від доктора Алтеа. Мені вона подобається, тому гарний засіб, приємно, що він попався. П'юріто, так, з бамбуком і пантенолом крем, зволожуючий для обличчя п'ятнадцять мілілітрів. Вони зараз поміняли дизайн своїх упаковок. Я ще в нових не пробувала, а колись у мене з центелою був крем, ще з чимось, ну, вони класні були. Еньо, ось такий тонер. У мене зараз він в повному розмірі і дуже класний, він як водичка, але гарно зволожує. Я його наношу долоньками на обличчя, без ватки, без ватних дисків. І він реально зволожує, дуже класний. І тут сорок мілілітрів. А повна версія, мені здається, що або сто п'ятдесят, або двісті. Тож, ось такий набір. І з, зі знижкою то взагалі була класна ціна. Також у мене закін... ну, як у мене закінчився крем, і я взяла в, у використання мініатюрку.
Від Pyunkang, здається, в чорному такому тюбику з чаєм. Тоді не було повної версії, я б купила на мейкапі, тоді замовляла. Ось, взяла від Skin десять нуль чотири, цей бренд, якому я довіряю, у мене від них я багато вже чого спробувала. Я обирала між Мішою, таку в золотій баночці, там якісь корейські слова, крем для шкіри навколо очей, колись на нього від блогерів чула дуже класні відгуки. І ось цим. Тут у нас, я не бачу скільки мілілітрів, а, двадцять мілілітрів, ну, якби не дуже багато, зазвичай в корейських іде по тридцять. От, але мені тут зручніший тюбик, я не люблю ці баночки, ну, їх і зберігати треба більше місця, і використовувати також. Е, також дуже хотіла спробувати від Beauty of Joseon ось цю маску з червоною квасолею. Освіжаюча маска для пор, сто сорок мілілітрів. Так, тут на третьому місці йде каолін. Тобто це глиняна масочка, вода, гліцерин, каолін, але вона не застигає, я чула у відгуках. Буду відкривати при вас. І відгуки на iHerb просто чудові. Так, ага, випала лопатка, бачите, така маленька. Ну, а сто сорок мілілітрів, що зробиш? Ага, все заклеєно. Я поки що не буду відкривати, бо я закінчую свою глиняну маску. У мене від якогось іспанського такого косметичного медичного бренду. От, і я себе привчила до масочок. Мені зараз дуже подобаються ці саме, що треба змивати. От, і вона в мене якось стояла-стояла, а зараз дуже гарно пішла. І ще я взяла собі для тіла по знижці ось такий скраб сольовий від Giovanni Cool Mint Lemonade. Холодний м'ятний лимонад. Я її нюхала, ще не користувалася. Давайте тут така, бачите, цікава форма банки, якби не кругла, а якась як вигнута. І тут можна побачити, що є тут, мені здається, що є листочки м'яти, і сіль тут, як ви бачите, не крупна, не крупного помолу. Дуже приємний, свіжий аромат, бо там ще була цукрова, наче з какао, в коричневому трішки кольорі сама, сам скраб. І я думала, який же взяти, ну на літо, напевно, цей м'ятний освіжаючий буде краще. Також піде в мене у ванну, я вам показувала в цьому, в порожніх банках, що скраб закінчився. От, я вже хотіла цей, то не замов... не купувала, точніше, у нас чекала свого замовлення за iHerb. Ну і е, єдина за цей період косметична декоративна покупочка в мене буде. Я себе, <laughs> знаєте, трошки обмежую, щоб не купувати зайвого, але в мене немає зараз тонального засобу, яким би я була задоволена. Чула гарні відгуки на бренд Unleasha. Мені подобаються в них і палетки тіней, і є в них там дев'яточки, є такі чотири чи п'ять рефілів в рядочок, такі вузенькі. От, і, можливо, колись вони в мене будуть, але зараз я вирішила почати з кушона. В них на iHerb представлено три кушона. Дуже такий популярний, який я часто бачу, це такий зелений, ще є рожевий і блакитний. Блакитний називається Babe Skin Baby Blue Cushion. Цей, значить, кушон іде, ну, от у них є різні, та, призначення. Тут Light Fit, легке, якби, да, покриття, Strong Coverage, не знаю, що таке Light Fit, ну, легке, але сильне покриття. І довготривалий. І цей саме він найбільше по відгукам підходить для жирної шкіри, бо він ось вельветовий такий фініш дає, не надто сяючий. Значить, виглядає він ось так. Відкривається, там у мене дзеркало, і я ще плівку не знімала. Так, перепрошую, що я вам не помила спонжик, я сьогодні використовувала. І так натискаєш збоку, і виходить засіб. Так, я взяла собі у відтінку вісімнадцять N Pure. Я не знайома з цими засобами, я не знаю, яка в них нумерація. Зазвичай мені з корейських двадцять один підходить, а двадцять три вже темний, але деякі засоби, здається, такі, як Enough, мені навіть самий світліший відтінок був темним, тому я <laughs> не знаю. Але я, мені здається, знову прогадала з відтінком, бо він, по-перше, написано, що N нейтральний має бути, але він, ну, як на мене, то він з рожевим підтоном, і він світлий. Бачите, як він западає складинки, складинки, да, на руці. От так само він в пори. Ну, я б не сказала, що він прям западає, але він висвітлює пори, тобто він їх підкреслює тим, що він світліший, аніж моя шкіра. Я сьогодні використала його. Цим спонжиком щось мені не дуже сподобалось нанесення. І я взяла пензлик, той, що для тону від Real Techniques. От, і ним Якось уже я дорозподілила по тим місцям, які е, е, мені не сподобалося цим спонжиком. Е, так, щодо нанесення, то він не перекриває якісь е, недоліки, він просто вирівнює тон. Я один раз тільки використовувала, кажу своє перше враження. Потім е, на носі в мене наче не було ніяких лущень, але прямо <laughs> посередині носа воно мені підкреслило якісь лущення. І е, на оцих лущеннях то дуже його помітно. Також трішечки провалюються в пори, я вже сказала, але коли я вже пройшла з пензлем, то воно якось не так уже критично було. І сьогодні в нас такий другий день прям сильної спеки, до цього не було. Якось було прохолодно, я і забула, <laughs> що таке, щоб тональний крем десь поплив, щоб щось скаталося, якось все добре трималося. Ну, принаймні, там до вечора трималося. То сьогодні він у мене скатався, потік, бо дуже-дуже спекотно, сонячно і, напевно, треба деякий час відмовитися від тональних засобів. Ну, буду його використовувати і щось собі вже думати, підбирати. І я не знаю, як це знову не прогадати з відтінком. Так, такої можливості піти в магазин потестити немає, тому що <laughs> магазинів таких особливо немає, крім Єви там і Шику цього. Тому, а там дуже малий асортимент. Так, ще покажу вам одну таку побутову покупочку, ще її не тестувала. Це колись у мене від каталожного бренду був подібний засіб, це Ленор, розгладжувач для білизни. Його треба поприскати на одяг. Ну, ось тут є інструкція, так? Розмісти рушник, поприскай і розрівняй, повішай. Він дуже сильно ароматизований. Я один раз пробувала, але я не зрозуміла, бо там така тканина, ну, то воно краще на футболках. Той, що в мене був каталожний, то я ним користувалася якісь футболочки, якісь вікінні сукні дитячі. От, тоді вона маленька була, любила. Так попшикав, рукою провів все і прасувати не треба. То тут от мені занадто сильний аромат. Spring Awakening, пробудження весни. Ну, такий, знаєте, в стилі Ленор. Я завжди їх, якщо кондиціонери, Сілан, Ленор, я не лию дуже багато, бо я не люблю цього перебору з запахом. Попробувати треба ще на футболочках і, можливо, десь вам розкажу або не розкажу. Так, ось такі були мої покупочки. Дякую всім за увагу, всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я і до нових зустрічей на каналі. Па-па!